Це моя сестра, а це її новий чоловік Юлька і Колька. А це готель «Chateau Royal». Я шукала його по малюночках в інтернеті, бо хотіла поселити молодят у щось особливе. Цей заклад схожий на палац. Пішли, моя Рапунцель і принц, на ревізію. Доброї ночі. Це програма «Ревізор».
Ой, як ми раді вас бачити.
Да, ви раді? Ну, слава Богу. Ніч, да? О, подивіться на годинник. Друга ночі. У нас закінчилося весілля. Сподіваємося, у вашому готелі моїм найдорожчим людям буде дуже затишно.
Ми теж на це сподіваємося, будемо дуже раді.
Отже, у готелі «Chateau Royal» ціни. Економ номер 300 гривень, люкс 650 гривень, а стандарт двомісний 450 гривень. Ми селимося на півлюкс. Пішли. У вас свіжі квіти.
Так, у нас всюди в ресторані також свіжі квіти.
І це свіжі квіти. О! Чого Юля у хустині? Та тому що за українською традицією, коли закінчиться весілля, наречені знімають фату, одягають хустку. Тут так біло, свіжо, килимово. Килим. А тут можна кричати? Тут є люди?
Ні, не можна.
А є люди? Так, мої хороші, мої хороші. Боже, друга ночі, а ці дві малявки, ну тому що вони на 10 років молодші за мене, починають своє нове життя із цього номеру. Так, я дуже буду прискіпливо до всього ставитися. Повечеряти не вдалося, я перепрошую, <laughs> ну так сталося. Я вже бачу, що цей номер пішов тріщиною. Номер настільки новий, він такий хрумкий, як слоїсте тісто, що ця тріщина навіть звабливий вигляд має.
Так і вабить до себе ремонтну бригаду.
Білосніжні двері. Що мені подобається одразу, те, що в номері на двох є раз, два, три, чотири віконечка. Дуже подобається. О, Боже, як тут красиво. От нехай ваше життя таке буде, ясне-ясне, там дуже красиво. Чистенький телевізор, а люстра може слугувати капелюхом, ошатним капелюхом, яке доповнить весільне вбрання. Подушки. Так. Чи ніхто на неї не наплював? Бо я не хочу, аби ваше життя починалося з якоїсь заплямованої подушки. Чиста ковдра, ліжко, о, ниточка з волосячком. Волосся, яке закрутилося склепічним ключем, тут спав якийсь скрипаль. На матрасник. Ах, чистий. О, чистенький матрас. Під матрасом. Взагалі меблі чисті, готель не зношений. Так, де тут можна повішати піджак? А ну, Коль, знімайся піджак, будемо його десь вішати. Піджачок має жити ось цій шафі. Чи буде йому зручно?
Ось, є вішаки. 8 вішаків по 4 на кожному. На цей вішак можна навіть шлюбні сподні повішати. Чисто. Чисто. В міні-барі немає нічого соленого, все солодке і те, що п'ється. Пішли в ванну дивитися. Ой, яка... Ходіть сюди. Як я люблю, знаєш що, Юля? От головне, поки Колька нас не слухає, головне в сімейному житті не опозоритись. От ти собі, ти чистиш зуби, забула змити пасту. Нащо твоєму чолов'язі бачити, що ти наплювала в рукомийник? Тому в тебе є свій рукомийник, у Колі є свій рукомийник. Своя щіточка і своя незалежність з перших днів подружнього життя, щоб ніхто нікому не вилазив на шию. В ванні за віденською модою кришталь. Поміряємо, чи тобі буде нормально в халаті. Ніхто його не носив. Міряй. Халатик. Зручно. Добре? Добре. О, шампуні. Набір для чищення зубів. Зуби всіх у нас є, тому це дуже навіть доречно. Для гоління, бороду поголити. Оці атрибути чистенькі у вікторіанському стилі. Ану, залізете в ванну, поміститесь, лізьте. Вона красива, на лапах. Залазьте вдвох, не буде тісно. Ну як вам в ванні? Перевіримо, чи є тепла вода.
Не зараз.
Душу немає, до речі, незручно, бо якщо ти любиш душ зранку, то хочеш не хочеш, лізь у ванну. Є тепла водичка. <laughs> Душ, як лієчка. Ти ж моя квіточка. Тебе можна підливати таким душем. А? Ну що, пішли в номер, ходіть. Поки що в мене немає претензій. Єдине, я хочу, аби ви випили шампанського, тому дзвоню на рецепцію, попрошу келихи для шампанського і пелюстки троянд. Бо ми ж приїхали без квітів. Доброї ночі. Скажіть, а можна вас попросити 2 келихи для шампанського і декілька пелюсток троянд? Угу, дякую. І ще хотіла спитати, чи є у вас зараз покоївка? Є, але вона спить. А можете, будь ласка, її розбудити, нам потрібно ліжко поправити. Дякую. Сказала, що можна. Ну, стукіт. Доброї ночі.
Так, доброї ночі. Я принесла вам келих, принесла вам троянду.
Так. А скажіть, а покоївка?
Покоївка, вона зараз вдівається, вона має форму вдіти, вона не може так швидко проснутися.
А вона солодко спить.
Ні, вона зараз буде, 5 хвилин.
Так? Добре, дякую. Я ж не просто так покоївку покликала. Звичайно, я хочу, аби вона допомогла нам впоратися із ліжком. Але ще я хочу зрозуміти, звідки це чорне волосечко. Вона блондинка чи брюнетка, ця покоївка? Цікаво. Стільки часу немає покоївки. Вона, напевно, вже собі зробила макіяж. Зараз така прийде зі smoky eyes на підбу.
Як ви думаєте, блондинка чи брюнетка? О, добрий вечір.
Сюрприз!
Ви блондинка і брюнетка. У вас все вкупі. Заходьте тоді, заходьте. Пробачте, що вас розбудили. Нам потрібна ваша допомога. Ми перевіряли постіль. Чи можете ви впоратися і скласти подушку красиво, так як все було?
Звісно.
Кілька хвилин і слідів ревізії як не було.
Це що, якось так просто, да?
Ну, а ви думаєте, я вмію. <laughs> Я заміж не дуже часто виходжу.
Можливо, я принесу ще шампанське,
У нас є, ми просто хотіли красиву таку казку. А може і там трохи ще. Дякую вам дуже. Хочу вам тепер, дівчатка, поділитися з вами враженнями про готель. Провела я нічну ревізію у готелі «Chateau Royal» і хочу вам сказати наступне. Екстер'єр готелю. Готель знаходиться в 10 хвилинах від Івано-Франківська, і він має вигляд замку. Тут начебто живе Рапунцель. Інтер'єр класичний, витриманий, все пасує. Штори до люстри, люстра до підлоги, підлога до ліжка, і навіть відвідувачі ніби стають благороднішими, переступаючи ці хороми. Мені подобається, що на підлозі є килим. Якщо вночі коханий чи кохана підуть у ванну кімнату, зайві кроки нікого не потривожать. У кімнаті є 4 вікна. Раз, два, три, чотири. Одне вікно, балкон – це вихід на велику віранду. Мені дуже сподобалося, що у ванній кімнаті є також віконечко. Класичний стиль і у ванній кімнаті також витриманий. Ціни за номер напівлюкс я заплатила 550 гривень зі сніданком. Чистота. Мої рукавички чисті, я зазирала скрізь, ніякого бруду.
Стараємося, у нас завжди все гігієнічно.
Обслуговування. Я прийшла в другій ночі, бо закінчилося весілля, напередодні нам не вдалося поїсти. Сюди прийшла із молодятами, і на рецепції були ви, пані Світлана, гарно виглядали, посміхнулися, провели до номера, все показали, не боронили ревізії. Також ви попіклувалися про тишу. Коли ми йшли коридором, ви сказали, будь ласка, тихіше, тому що у нас є інші відвідувачі. Особливість цього закладу в тому, що це замок. Йому 2 місяці. Це нове-нове місце. Заходіть, я вам щось покажу. <clears throat> Замок молодий, але тріщина у нього вже є.
Так, ми не встигли зробити.
Як не встигло? 2 місяці тільки збудували.
Просто будинок осідає, і ми, якби, воно не так давно з'явилося.
А волосся? Я коли дивилася ліжко, я знайшла довгу чорну волосину. Чия це волосина?
Ми не знаємо.
Це гидко.
Ну, звісно, так, що це, ну, мені здається, у нас кажу, що у нас <laughs> чорних і немає, я не знаю, звідки та волосина.
А що з цим можна зробити?
Ми справимо цю помилку.
Справити? Добре.
Обов'язково.
Я тоді вам бажаю успіху. Я хочу, аби ви виправили ці дрібні, як на мене, помилки. Я залишаю в ваших надійних руках молодят. Вам, шановні, бажаю на добраніч. Я вас дуже люблю. Дякую вам за те, що все показали.
Дякую вам. Було дуже приємно, що ви нас відвідали. Як кажуть, приїжджайте, ми завжди вам раді.
Почекайте хвильку. Перш ніж ви підете на рецепцію, я вам хочу сказати, що ревізор рекомендує готель «Chateau Royal» у Івано-Франківську всій Україні. Я вас вітаю!
Дякуємо.
Ви молодці!
Дуже раді.
Боже, ця квіточка. Вітаю вас, ви молодці. І тепер я знаю, що моя парочка закоханих, тепер чоловік і жінка будуть у надійних, чистих руках.
Дякую.